Українець, який випередив братів Люм'єрів та перший у світі винайшов кіноапарат. Хто такий Йосип Тимченко, чому офіційно кіноапарат не визнають його досягненням та чому винахідник закінчив життя у злиднях? Про це далі, але спершу підпишись на соцмережі «Точки Сходу». Народився Йосип Тимченко у тисяча вісімсот п'ятдесят другому році в селі Окіп на Харківщині у багатодітній родині кріпаків. Спочатку навчався в церковно-приходській школі, а коли йому виповнилось чотирнадцять, батько віддав його в учні до оптика Олександра Едельберга. Так за сім років хлопчина став справжнім майстром точної механіки. У двадцять один Тимченко разом із друзями намагалися вирушити до Океанії, щоб заснувати там поселення. Але поїздка зірвалася. Один із товаришів втік з усіма грошима. Тож без копійки разом із дружиною Анастасією Йосип залишився в Одесі. У злиднях в родині народився перший син, але помер немовлям через недоїдання. Йосип почав працювати в товаристві пароплавства та торгівлі, де створив свій перший пристрій для перевірки парових котлів. Згодом очолив механічну майстерню Одеського університету. Там винаходив унікальні наукові прилади – сейсмографи, барометри, телескопічні системи, інструменти для мікрохірургії. Заробітки зросли, і Йосип вирішив самостійно збудувати двоповерхову майстерню з житлом і кабінетом. Саме у власній майстерні Йосип Тимченко сконструював кінескоп – прилад, завдяки якому з'явилася можливість знімати об'єкти в русі. Інноваційний винахід дав поштовх для появи кінематографу. І найголовніше, у тисяча вісімсот дев'яносто третьому році разом із фізиком Миколою Любимовим Тимченко сконструював равлик – механізм, який став основою для нового кінескопу. За допомогою нього в Одесі зняли два короткі фільми «Вершник» і «Метальник списа». Показ відбувся публічно на великому екрані за два роки до відкриття братів Люм'єрів. Однак Тимченко так і не запатентував свій апарат, ба більше, не вважав його своїм головним досягненням. Водночас продовжував створювати унікальні пристрої для науки, автоматизував грязелікарні, розробив систему для телефонного зв'язку, працював день і ніч. Втім, у тисяча дев'ятсот дев'ятому році університет звільнив Тимченка з посади керівника і забрав майстерню. Під час Першої світової війни Йосипа повернули на роботу, адже він сконструював верстат для виготовлення патронів, який прискорював роботу втричі. Після приходу більшовиків університет розформували. Йосипа вигнали з власного дому, назвавши буржуєм. Більшість його винаходів були втрачені. Помер Йосип Тимченко двадцятого травня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Тоді йому було сімдесят два роки. А чи знали ви про цього українського винахідника? Пишіть в коментарях та підписуйтесь на соцмережі «Точки Сходу».